Як студенту виїхати за межі України? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, та сьогодні я коротко поясню вам, як правильно та які потрібні документи для того, щоб виїхати українському студенту за межі України на навчання. Тому що багато є студентів, які навчаються в закордонних вузах, і не тільки студентів, і вони просто бояться зараз виїжджати, адже прикордонна служба України просто не пропускає таких громадян. Ну, звісно ж, ви, друзі, знаєте, чому ж вони просто так всіх не пропускають. Адже з'явилося дуже багато таких схем, як виготовлення підроблених довідок та всіх документів для навчання за кордоном, які є несправжніми. І, звісно ж, через це прикордонна служба ретельно перевіряє всіх студентів, а інколи навіть тих, що мають всі для того документи, розвертають назад в Україну. Ну і, звісно ж, друзі, треба боротися за свої права і обов'язково мати всі документи для того, щоб виїхати за межі України на сьогоднішній день. Ну і, звісно ж, незнання законів не звільняє від чого, друзі? Напишіть в коментарях. Ну і, звісно ж, зараз я вам, друзі, зачитаю список, який потрібен для навчання е, студентів за кордоном, для того, щоб виїхати на навчання за кордоном. І, звісно ж, це буде студентський квиток або студентська віза. Я рекомендую завжди мати студентську візу, адже якщо ви зробили вже студентську візу, це означає, що ви точно вже можете їхати за кордон, адже консульство підтвердило те, що ви дійсно будете навчатися в навчальному закладі. Наступне – це перекладені та нотаріально завірені документи про навчання особи у закордонному вузі, довідку про зарахування, контракт на навчання, офіційний лист від університету, військово-облікові документи з записом щодо надання їм відстрочки від призову, призову за мобілізацією. Довідку видано територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон, так званий військкомат. Ну і звісно ж, друзі, як ви бачите, список не дуже великий, але він є потрібним. І багато студентів взагалі просто боїться йти до військкомату для того, щоб там не отримати повістку і взагалі втратити можливість виїзду за кордон. Але якщо ви поділитеся цією новиною з вашими друзями, з усіма студентами, з усіма українцями, то вони вже будуть знати, що їм потрібно мати для того, щоб безперешкодно виїхати за кордон на навчання. Та, друзі, чи підтримуєте ви ту петицію, яку мені постійно надсилають про виїзд українських студентів, які навчаються в Україні та мають відстрочку від навчання? Тому що ще на сьогоднішній день канікули, так, і багато студентів хочуть заробити, але вже залишилися лічені дні для, до початку навчання, навчального року в Україні. Ну і звісно, що підтримуєте ви таку петицію, напишіть в коментарях під цим відео. Звичайно ж, тисніть вподобайку цьому відео за інформацію, діліться нею з друзями, підписуйтесь на канал та побачимося вже, друзі, в наступному випуску.